Скаутів свято. Івано-Франківська станиця розпочала новий пластовий рік. У традиційних одностроях під бій барабанів вони рушили у вимарш містом і вже у стінах бастіону провели урочисті збори з молитвою та благословенням, а ще своєрідними підсумками. Адже літо для цих хлопців та дівчат не минуло надарма. Позаду шість курінних юнацьких таборів та вперше два новацькі. А ще понад півсотні місцевих скаутів взяли участь і у крайових таборуваннях. Між тим і наступний рік обіцяє бути не менш насиченим і цікавим.
В планах в нас поповниться юнацтво. У нас поповниться юнацтво завдяки новацтву. Їм вже виповнилось 11 років, і вони вже переходять у юнацькі курені. Цього року вперше в Івано-Франківську відбудеться такий крайовий захід, це Орликіада. Ми завжди робили спартакіади, ми вже 10 років робили спартакіади, а цього року це вже буде Орликіада, це вже такий творчий захід.
Для усіх без винятку пластунів перший дзвоник у станиці – вагома подія. Та найбільше радіють урочистостям пташата та новаки. Поки дорослі готуються до нелегкої виховницької роботи, малеча резюмує уже пройдене скаутське життя та готується до його нового етапу.
Я сюди прийшов, щоб помолитися, покропитися, <laughs> точно можна сказати. По ласті не тільки можна, але треба вчитися, получати відзначки, по-перше, бо по-друге, бути чемним, сильним це точно.
Ясно.
І мудрим теж, і добро робити.
Я вчуся бути добрим, гарно, щоб гарним бути учнем. Вчуся добра. Ми їздили в табір «Маленькі сходинки до Бога». І там ми гралися, вчилися, получали відзначки.
Є що згадати напередодні майбутнього сезону юнакам та старшим пластунам. Заради того, аби поділитися враженнями після пройденого таборування, організували навіть своєрідну презентацію.
Це вже мій був третій курінний табір, і я там був не вперше, і як завжди на таких стариків покладають найбільше всяких завдань і тому подібне. І в мене в гуртку були класні хлопці, які були перший раз на таборі, того я трошки перенапружувався з ними.
А от традиційної прощальної ватри не було. Цьогоріч її чи не вперше замінили на імпровізовану. Усе ті ж посиденьки з гітарою, лиш без вогнища та у фортечних стінах.